десятого і одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Українське лікарське товариство в Німеччині святкує своїх вісімдесят років. Владика Богдан Дзюрах освятив наше святкування своєю присутністю і особливою програмою. Ми отримали с-, с-, особливу службу Божу сьогодні в церкві, е, тут в Мюнхені. І, е, нам, е, сьогодні видадуть особливу, е, посвяту від Святої Едігми і призначать її покровителькою нашого Українського лікарського товариства. Це велика честь для нас. Ми дуже дякуємо владиці Богдану Дзюраху і Українській греко-католицькій церкві за таку велику честь і за можливість сьогодні святкувати наше свято в приміщенні вашої церкви.
Благородних і присно згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Сьогодні наша молитва є, дорогі наші лікарі, медики, за вас, за дар вашого життя, за дар вашого покликання. А це покликання є дуже благородне і шляхетне. Це покликання, без перебільшення, можна сказати, є участю у покликанні самого Бога, у завданні, у місії, яку Господь Бог доручає людині, неначе в своєму імені, бо це Бог є джерелом життя, а ми є слугами цього Божого і людського життя, яке Господь нам, людям, дарує. Медики, лікарі супроводжують людину від першої миті її існування на землі, не від народження. Ми, як християнські лікарі, знаємо, що людська істота, людина починає існувати в моменті зачаття, і ми її вже тоді супроводжуємо любов'ю, турботою, опікою, використовуючи всі дані Богом нам таланти, досягнення науки, не для того, щоб нищити життя, а для того, щоб його берегти, охороняти і провадити до повноти. І також не раз ви, навіть більше як родина, стоїте поруч людини в останній миті їхньої, їхнього життя і передаєте ту людину у руки Небесного Отця. Яка велика місія, яке важливе завдання.
І як сильно потрібно нам бути близько Бога, щоби діяти в Дусі Божому, щоби то життя, яке людина отримала від Бога, справді по-Божому трактувати, опікуватися ним і його провадити до повноти, до повноти у Бозі. Тому сьогодні складаю вам сердечну дяку, признання і пошану за ваше служіння. Ви є тільки невеличка частина лікарів наших, які є тут на розлогих теренах Німеччини. Куди тільки не приїжджаю на наші громади, то завжди зустрічаю лікарів. І це приємно, це тішить. Бо я знаю не тільки, що ви служите всім людям, але знаю, що також ті українці, які сьогодні прибули, чи три роки тому через ту злощасну війну драматичну в Німеччину, до перших, до кого звертаються, шукають українського лікаря, свого лікаря. Бо він зрозуміє не тільки мову материнську, він зрозуміє внутрішнє пережиття людини, травмованої, зраненої, не раз тілесно, але передусім душевно. Сьогодні хочемо прикликати на ваші душі Боже милосердя, Божу любов і Божу ласку, щоб ви сьогодні скріпилися і відновилися в Святому Дусі, щоб повернулися до свого служіння справді з новою силою, з новим натхненням і з новою Божою благодаттю.
Ваше служіння є безцінним свідченням віри, надії, любові, а також виявом відповідальності за дар Божого життя, який ви зберігаєте, підтримуєте і захищаєте. У ваших вчинках пізнаємо живу євангельську любов, яка перевищує кордони і долає темряву страждання. Нехай ваша віра буде джерелом мужності і витривалості у доброму, а молитва – опорою в щоденній праці задля збереження і гідності людського життя.
Ті лікарі українські, які зараз в Україні, для мене є ангели на землі, які творять чудеса.
Блаженна Едіґна була цілителькою. Вона володіла знаннями і даром Божим лікувати рани людських душ і тіл і лікувати рівно ж всі страждаючі створіння. І тим вона дуже близька до, на, до вас, дорогі наші медики, дорогі лікарі. У ній ви можете знаходити взірець жертовного служіння страждаючій людині.
Мабуть, для більшості із вас ця особиста зустріч з Едігною сьогодні є першою в житті. Проте через урочистий акт, який ми здійснимо наприкінці цього богослужіння, ви зможете узяти Едігну до свого життя, як вашу супутницю і покровительку у служінні. Я дякую вам, що відкритим серцем приймаєте цей дар і переконаний, що він буде служити не лише іншим людям, але й вам особисто та вашим рідним.
Цим декретом урочисто проголошуємо блаженну Едіґну покровителькою Українського лікарського товариства в Німеччині.
Благослови всіх нас Твоїм небесним благословенням.
Ми лікарі в Німеччині, українські лікарі в Німеччині, які тут працюють в різних лікарнях. Окрім того, що виконуємо свої обов'язки в своїх відділеннях, ми так само є солідарні і допомагаємо нашим українським лікарям в Україні. Ми збираємо гуманітарну допомогу, ми ділимося досвідом, надсилаємо постійно різні речі, реанімобілі, пожежні машини. Немає значення, де ти знаходишся, чи ти в Україні, чи ти знаходишся за тисячу кілометрів від України, як наш владика каже, ти або в Зе Се У, або для Зе Се У. Тому ми повинні єднатися для нашої спільної мети, для нашої перемоги і бути солідарними з лікарями, які зараз стоять на рубежах в Україні, борються за життя наших героїв, і ми є солідарні з ними.
Напевно, немає іншої святої, яка би найкраще відтворювала наше товариство, тому для нас дуже-дуже велика честь, що саме ця свята була, ну, вами призначена нашим патроном. <laughs> Дуже-дуже дякую.
У митрополію Руси. Церковниці не
За молитвами блаженної Едігни, нехай благословить вас всемогутній люблячий Бог, Отець.